Один із найогидніших колаборантів е, нинішньої війни е, з двадцять четвертого лютого – це Євген Балицький. І, на жаль, це дуже яскраве свідчення, що українці мали робити висновки із своїх помилок ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому що саме український виборець, місцеві мешканці Запорізької області, Мелітополя дозволили цьому паскуднику стати депутатом облради. І тепер на правах законно обраної влади української вирішувати, наприклад, що вот после референдума э, мелитопольские и вообще запорожские мужчины пойдут воевать на війну проти України. Угу. Чи, наприклад, готуватися до входження цього шматка Запорізької області е, до Російської Федерації. Бажаю йому швидкого приєднання до Кобзона і до Олексія Журавка, ще одного любителя входження Херсонщини до Росії. З такими людьми не можна церемонуватися, нічого прощати, тільки повна ліквідація.